Фінансову підтримку від держави нині отримують майже два з половиною мільйони внутрішніх переселенців. Щомісяця з бюджету на ці потреби скеровують майже шість мільярдів гривень. Допомагають активно та систематично й міжнародні організації. Зараз триває прийом заявок на фінансову допомогу від Червоного Хреста. Скільки дають і хто може подаватися, а ще які зміни в листопаді відбулися в оформленні державної допомоги для В П О, про все це детально у сюжеті.
В Івано-Франківському офісі Червоного Хреста наплив відвідувачів, пишуть заявки на отримання грошової допомоги. Подає документи і Марина з Луганщини. На Прикарпатті живе вже півтора року.
Добрий день. Доброго дня. Угу. Копії документів. А якщо немає копії оригіналу, підійде? Ми можемо зробити копію.
Марина розповідає, вона одинока мама, виховує двох синів. Із доходів у неї лише державні виплати В П О і допомога на дітей. Левову частку із цих грошей витрачає на оплату оренди квартири та комірне. А на життя практично нічого не залишається.
Я з цих коштів е, плачу за житло, за оренду, за комунальні послуги. А соціальна допомога, яка приходить, е, то тих коштів вистачає тільки на харчування. М, На речі так, майже ні. Е, Стараюсь по гуманітарним допомогам брати речі на дітей.
Неабияк сподівається отримати цю фінансову допомогу і Світлана з Харківщини.
Яка там допомога фінансова, я не знаю. Але мені зараз е, все рівно, що як, ну, хоч би якусь підтримку просто. Хоч невелика якась підтримка вже, це дуже важливо, бо ну, таке зараз становище дуже таке нелегке.
Світлана розповідає свою бухгалтерію: вісім тисяч гривень зарплата, ще п'ять виплати В П О на двох із донькою. З цього сім тисяч платять за житло, решта на продукти. Аби зібрати дочку на навчання, довелося позичати грошей.
Вона студентка і потребує, виходить, ну, перший курс, приходилось купувати нове взуття. У мене було кілька днів, взагалі не було мобільних телефонів, у нас не було, бо прийшлося закласти в ломбард, щоб якісь гроші отримати на те, щоб і кросівки купити.
У Червоному Хресті розповідають, допомогу переселенцям надають від початку війни. Спершу це були ваучери для придбання продуктів у великих супермаркетах. Згодом організація провела серед В П О анкетування і з'ясувала, що найбільша проблема із оплатою житла. Тож перейшли на грошовий варіант.
У нас є зараз дві програми.
За підтримки Швейцарського Червоного Хреста ми вже реалізуємо таку другу масштабну програму грошової саме виплати. Перша програма – це і цільова допомога, підготовка до зимового сезону. Люди за ці гроші можуть ще купити так само зимовий одяг, особливо коли приходять одинокі матері. Дуже постає питання, що необхідно діткам купити зимовий одяг, зимове взуття, оплатити комунальні послуги, оплатити так само, наприклад, ту ж оренду житла.
Подаватися можна на дві програми одночасно. Реєстрація триває не лише у Франківську, але і у громадах, хоча відбулися деякі зміни в оформленні документів.
Змінилася форма заяви та умови подачі документів. Тобто зараз допомога призначається на сім'ю. Тобто до складу сім'ї включається чоловік, дружина, неповнолітні діти або непрацездатні батьки, які включені до реєстру внутрішньопереміщених осіб. І подається така заява представником від сім'ї.
А раніше?
А раніше кожна особа зверталася особисто.
Ці нововведення набули чинності з першого листопада. А з першого серпня змінилися умови виплат. Їх тепер отримують не всі переселенці.
Зараз допомога не призначається, якщо особа здійснила покупку понад сто тисяч гривень, або має в володінні власності транспортний засіб, з часу реєстрації якого не пройшло п'яти років, або якщо сума коштів банку теж понад сто тисяч гривень, чи якщо особа перебувала за кордоном понад тридцять днів перед датою звернення, або сумарно шістдесят календарних днів за півроку.
Зменшили і перелік територій, жителі яких можуть претендувати на статус В П О. Серед них лише ті населені пункти, де ведуться активні бойові дії. А ще з першого листопада допомогу для В П О призначають лише на півроку. Щодо суми, то вона від початку війни залишилася незмінною. Щомісяця дві тисячі на дорослого і три для дітей та людей з інвалідністю.